Гриби – це інша цивілізація, при цьому сама древня, практично вічна субстанція. Витравити гриби з організму людини дуже-дуже складно. Якщо вже грибок заселився і, умовно кажучи, розвинув свою грибницю, то виникають досить складні проблеми зі здоров'ям. Гриби бувають різні. Бувають нібито благородні гриби, бувають ніжні. Називаються цвіль. У грибів дуже багато марок, дуже багато назв, більше п'ятдесяти видів. Є гриби малотоксичні, є гриби лісові. Є нижчі, є вищі. Вищих грибів цілий клас. У чому полягає сенс гриба? Сенс полягає у тому, що у нього є генетичний код. І це не одинична особина, а особина, яка живе колоніями. Причому між цими колоніями існує точний взаємозв'язок сегментів. Тобто кожен грибний елемент пов'язаний з іншими грибними елементами тисячами сегментних зв'язків. Якщо ми хочемо, щоб наш організм був вільний від грибів, єдине, що ми можемо, це не давати йому їжу. Як потрапляють гриби в організм? Гриби потрапляють в організм із зіпсованою їжею, з водою, з повітря, зі старими запиленими речами. Наш організм володіє хорошим фактором – це концентрація шлункового соку, який цю цвіль пригнічує і, вірогідно, через шлунково-кишковий тракт вона не повинна проникати. Дуже часто цвіль проникає через шкіру. Ознаки гриба в організмі людини. Все, що свербить, тріщини, міхурі, потертості, все, що на язиці біле, казеозне, крупинчате, все це гриби. Все, що не болить, це грибок, тому що гриби перегризають нервові закінчення. Все, що на шкірі обсипає, відпадає, відслоюється, лущиться кільцями, рівномірно, нерівномірно, скрізь, де є лусочки. Той, хто оселився, буває п'яти видів: віруси, гриби, гельмінти, найпростіші бактерії. Протигрибкова їжа – чесник, цибуля, хвоя ялиця, сосна ялина, масло кедрового горіха, чайне дерево, всі продукти чайного дерева, прополіс. Все, що є кислоорганічним – це смородина акрус, калина, горобина, брусниця журавлина, обліпиха, чорниця, ожина, лопиха, всі кислі ягоди, вони є протигрибковими. Якщо кожен день будете вживати щось протипаразитарне, протигрибкове, то у вас не буде ні вірусів, ні бактерій, ні паразитів, тільки в допустимих нормах або мінімальних концентраціях, що вам не принесе ніякої шкоди.